Я інвестував більше половини мільйона гривень в криптостартапи. Здоровенькі були криптони і криптанки, Арсік, е, Крипто Воля Дао, сьогодні футболочки немає. А, і це моя історія, мій досвід інвестування в криптовалютні проєкти. А що з цього вийшло? <coughs> Хуйня. Я не буду затягувати з початком, а ви не забувайте брати з собою чай, каву, смаколики і сідати зручніше. Пігнали! І перший, той самий гемчик, це був проєкт BitCountry, який я заносив ще в, під час бички в дві тисячі двадцять першому році. Е, тоді ще хайпував метавсесвіт від Цукерберга, е, біток коштував біля п'ятдесяти чотирьох тисяч доларів, тому сумнівів інвестувати чи ні не було. Схема для інвестування була схожа до теперішніх реалій ретродропів. Тобто завчасно потрібно було інвестувати якийсь час і гроші в проєкт в надії, що в майбутньому дадуть якісь плюшки. Я пам'ятаю, тоді закинув два ка ес ем, що дорівнювало десь сімсот доларів. За що в результаті мені дали біля півтори тисячі алокацій в проєкті. Та ця прекрасна гра настільки довго білдилась, е, і збирала гроші, що аж пропустила хайп метавсесвіту і піки ціни бітка. Далі була Pay to Earn гра Monster Chain, у якій я разом з колишньою приваткою купував, е, ігрові бокси зі всякими рес-, ресурсами та речима. Е, ці бокси купували по близько чотириста п'ятдесят доларів, е, і могли їх продати приблизно плюс ікс два, ікс три від стартової ціни. Е, але так як була бичка і очікування на більші ікси, е, тому жадність, е, зіграла свою роль. В результаті гра чи то закрилася, чи то перейшла в якусь іншу платформу, а, і я продав всі речі з боксу десь за сто доларів. Десь приблизно в ті ж самі часи прийшла така геніальна ідея створити свою Pay to Earn гру. На хайпі і ейфорії риночку ми з колишньою приваткою, е, настільки повірили у себе, що в наших головах думка про створення своєї гри, е, виглядало, ну, дуже смарт-ідеєю. В результаті всі займалися своїми справами, арбітражили, і тільки одна-дві людини старалися зробити гру. Е, проєкт в результаті загинув, так як на нього, очевидно, потрібно було купу грошей, е, які більше ніхто не хотів віддавати, так як ринок був бичим і, ну, можна було легко зробити іншими, швидшими способами, е, і досить хороші суми. Після цього я дізнався про так звані інвесторські пули, які здебільшого організовували, е, люди, які мали менші або більші пабліки, е, така собі, ну, приватка, які давали можливість інвестувати в дуже перспективні проєкти. Зараз це, звичайно, очевидний скам, але коли йшла бичка і стріляло абсолютно любе лайно, здавалося, що все буде вистрілювати в ікс п'ять, ікс десять, ікс п'ятнадцять І більше. Наскільки я пам'ятаю, я тоді заплатив за вхід близько п'ятсот доларів. Плюс за кожен інвест в проект потрібно було віддавати біля двадцяти-двадцяти п'яти відсотків від суми інвестицій. Арбітража була купу, ейфорія на ринку, де кожен скупав абсолютно любі щитки. Тому я здебільшого бездумно інвестував майже в любі проєкти, які мали хоч якісь перспективи. Хоча в більшості я просто дивився на інвесторів і забивав на інші метрики, типу там розлоків, кількості монет, utility токена, затребуваність на ринку і так далі. По суті, чисто кидав гроші на удачу, не розбираючись глибше в тому чи іншому проєкті, перекладаючи відповідальність на якихось інших невідомих мені людей. Пул цей інвесторський називався сі пі Ventures. Ну, в принципі, він зараз так називається, просто не дуже функціонує. Інвестував я в таку купу проєктів, як Secretum, щиток, який залістився на мекс і його укатали майже в ноль, якась пародія на Гвінт Відьмак три, CryptoGwint, Mint Lawyer, який залістився більш-менш нормально, але у нас був розлок там близько п'яти відсотків від цієї суми інвестицій, тому насипали так багато, що можна було купити аж шість булочок з маком. Якийсь Pay to Earn scam, який я вже не пам'ятаю, який просто закрився і забрав всі гроші. DeFi Yield. Інтернет пише, що це якесь рішення, яке дозволить використовувати DeFi-інструменти в одному місці і в різних мережах. Звучить, звичайно, дуже перспективно, але гроші вони мої забрали і більше року нічого не вернули. Шостий — це є Parallel Chain, проект прикол, який і так на Т Г Е давав там пару відсотків від суми інвестицій, так потім <laughs> ще, ще й передумав і перед лістингом на KuCoin додав нам вестинг на рік, і в результаті все одно вийшов як кусок лайна. Сьоме Luber, то якийсь проект на Solana, я думаю, якщо ви слідкуєте або хоча б трішки в ринку, то можете здогадатися, що з даним проектом сталося. Підказка, він мовчить і, скоріше всього, помер. Восьме. Neptune Mutual, монетка на Arbitrum, в яку інвестували Coinbase, O K X, Huobi, яка на даний момент торгується на Uniswap з об'ємом шістсот доларів. Дев'яте — це є Els, Elsper Chain. Тут вибилось таке три ікс комбо. Це є Pay to Earn, Solana і F T X в інвесторах, які нікому більше не потрібні. Ще один скам. Десь в ті часи я ще закидував гроші в CoinList, так як мав досить непоганий аккаунт з кармою. п'ятсот баксів в Tribal, який все далі і далі відкладає запуск токена. Ну, та й враховуючи теперішню ситуацію з CoinList, вже навряд чи запуститься хоча б нормально. п'ятсот баксів в нім, Який я, до речі, зміг досить непогано поспекулювати, продати в пару іксів, і в результаті він покрив більшість інвестів в CoinList проєкти. п'ятсот баксів Stader, який я продавав постійно по ринку і майже вернув тіло інвестиції. сімсот п'ятдесят баксів в Axelar, так само завжди лив по ринку і забрав майже половину тіла інвестицій. І п'ятсот баксів в Ondo, якийсь щиток, який не має до сих пір можливості продати вже як більше року, який в мене до сих пір лежить на гаманці залочений. Думаєте, це все? Також я інвестував в два дуже перспективних проєкти, які мені порекомендував знайомий з, знову ж таки, колишньої приватки. Один з них напряму заскамився і вкрав кошти, а інший просто взяв гроші, перестав білдитись і почав какати якимись псевдоапдейтами в себе в телеграм-каналі. Sirius Finance, Basketball Verse. Дивлячись на всі ці такі інвест-ідеї, може здатися, що я якийсь дурбелик. Ну, я би принаймні так подумав, якби вперше побачив, скільки той Apcik втратив коштів. Але якщо ви пережили найбільшу бичку в історії, поки що, то я впевнений, що розуміння, чому так могло статися, у вас є. Уроки інвестування мені обійшлись дорого, та, слава Богу, я хоча б не обнулився повністю, і в мене вистачило клепки, ну, знову ж таки, не обнулитись повністю. Обов'язково діліться своїми інвестиціями у коментарях. Буде цікаво почитати і дізнатися, в яку халепу або в які неймовірні ікси ви попали, чи, можливо, просто якісь приємні суми заробили. Не прощаюся. До наступних зустрічей!